Земля. дві тисячі сто двадцятий рік. Люди вже не дуже, синтетики – норм, а чужі – ну, як завжди, на десерт. Поки обличчя Хаггер не на обличчі, тисніть вподобайку і підпишіться. Тут буде ще більше космічного жаху і здорового скепсису. Венні – гібрид синтетика і людини. Веде команду на розбитий корабель Weyland-Yutani. Всередині п'ятеро чужих. Вперше вся ця радість на землі. Темні тунелі, знайомі писки ксеноморфів, нові мутації, трохи сліз, трохи філософії. І синтетики з поглядом «Я відчуваю, бо можу» виглядає стильно і, здається, дорого. Серйозно, трейлер інтригує. Тут є і атмосфера, і загроза, і потенціал. Але є й відчуття, що нас чекає більше роздумів, ніж справжнього жаху. Класичний чужий це чи ще одна футуристична драма – побачимо, але шанс є.